Слава Україні, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Незрячої людини. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування домашньої ветчини. Чим цікавий цей рецепт? Тим, що готується за двадцять чотири години, тобто сьогодні зранку почали готувати і вже завтра зранку ветчина у вас на бутерброді. Також для приготування даної ветчини вам не знадобиться майже ніякого спеціального обладнання, окрім м'ясорубки, ветчиниці та духовки. І в кінцевому результаті ви отримаєте насичений аромат та неймовірну соковитість ветчиниці. Ну що, друзі, ой, ветчиниці, ветчини. Ну що, друзі, зацікавив вас? Якщо так, ставимо вподобайку і погнали готувати нашу ветчину. В якості сировини для ветчини будемо використовувати курячі окорочка. Нам знадобиться близько півтора кілограма. Ось ми придбали півтора кілограма окорочків. Зараз ми їх обріжемо і покажемо, що будемо далі готувати. Якщо ви хочете подивитися, як я обрізаю окорочка із окорочків м'ясо, підсказка буде десь тут в підсказці або в описі під відео. Якщо бажаєте, заходимо, дивимося. А я починаю обрізати окорочка і зустрінемося через декілька секунд. Не пройшло п'ятнадцять хвилин, як я розібрав окорочка, і в мене вийшла ось така кількість м'яса. М'ясо я зрізав разом зі шкіркою, разом з жирком і, як той казав, з усім остальним залишились одні кістки. Е, м'ясо нам потрібно на даний рецепт близько кіло двісті. Е, які наші дії далі? Зараз нам це м'ясо треба охолодити, так як при обвальці е, м'ясо нагрілось від температури рук. Я його ще перед тим, як охолоджувати, порізав на шматочки, щоб влазили в м'ясорубку. Зараз відправляємо це м'ясо в морозилку близько на годинку-півтори, а потім будемо подрібнювати. М'ясо охолодили до температури нуль градусів. Подрібнюємо на середній решітці п'ять-шість міліметрів. Після подрібнення фарш потрібно знову підморозити в морозилці, щоб він прихватився, але всередині був м'який. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в морозилку. Разом із фаршем нам потрібно на один кілограм фаршу охолодити п'ятдесят мілілітрів кип'яченої охолодженої води. Пройшло, друзі, півтори годинки, наш фарш підморозився. Дивіться, який він повинен бути. Він не бу-, повинен бути геть замерзший. Він должен бути трошки прихватитися, прикристалізуватися, але всередині він повинен бути м'якеньким. Одягнули е, теплу рукавичку, зверху вдягнув резинову рукавичку. Тепер що беремо, робимо далі? Беремо спеції. Де вони спеції? І посипаємо спеціями по, по фаршу. От тако, такий лоточок у мене, третю частину. І додаємо, де вода? Додаємо е, льодяної води. Вода також повинна бути кристалізована, але не геть в кістку замерзша. І додаємо теж третю частину. Отак. Да. І ретельно вимішуємо. Вимішуємо е, зверху вниз. Вимішуємо як тісто. Звичайне тісто. Вимішуємо інтенсивно на протязі приблизно сім-десять хвилин. Ну, ви будете бачити, коли рідина буде у фарш вмішуватись, буде фарш загущу-, загущуватись. По спеціям, друзі. Якщо вам цікаво, спеції залишу посилання під відео на інтернет-магазин «Аромат дерева». Там є все. Також рецепт ретельний залишу у закріпленому коментарю перший. Також внизу під відео. Зайдете, подивитесь все, як ми це все, що туди додається, які спеції, грамовки усі, все почитаєте, якщо цікаво буде. І також в закріпленому, ой, в описі під відео також напишемо рецепт приготування ветчини. Ось дивіться, буквально дві-три хвилинки я помішав і вже волога вся рідина впиталася. Додаємо знову спеції. Ось. Третя частина не вийшла. І додаємо ще рідини. Отак. І також, і далі беремо, вимішуємо, доки це все не вимішаємо. Коли, до, до яких пір вимішувати? До, нам потрібно добитися, вибити білок із фаршу, добитися так званих білкових ниток із фарша. Ну, ви також побачите, коли ви вимішаєте фарш, ви побачите, що фарш покрився такими білими нитками, такою білою плівкою, як би сказати.
І тоді, після того, як вимішали, фарш цей загрузимо в ветчиницю, закриємо, поставимо у духовку і будемо отеплювати. Ну, я там далі покажу, як це все далі робити. Друзі, забув, вимішуємо до тих пір ще, щоб фарш не перевищував температуру одинадцять-дванадцять градусів. Якщо е, під час вимішування ви, ваш фарш піднявся до температури дванадцять градусів, кладете ваш фарш знову в пакет і охолоджуєте його близько температури до нуля, тому що буде бульйонно-жировий отьок. Не забувайте про це, температурний режим саме головне, щоб браку не було, потрібно дотримуватись таких режимних температурів. Все, зустрінемось на отепленні. Сервелат будемо готувати у ветчиниці. Фарш погрузили у ветчиницю, поставили в духовку і будемо отеплювати його до кімнатної температури. Спочатку при температурі тридцять градусів, через годинку сорок і так далі. На кінечному етапі виставимо температуру вісімдесят п'ять градусів і доб'ємося температури внутрі ветчиниці сімдесят градусів, після чого охолодимо у льодяній воді. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, вподобайку та підпишіться на канал. Дякую. Шановні, пройшла ніч, дістали нашу ковбаску із ветчиниці, зважили, получився чистий вес один кілограм сто двадцять сім грамів. Зараз дістанемо з упаковки, розріжемо і розріжемо і подивимось, яка вона всередині, і посмакуємо. Нарізаємо тихесенько, подивіться, який зріз. Ковбаска плотненька получилась, бульйону жирового отьоку немає. Фарш гарно вимішаний. Зараз наріжемо і будемо смакувати. Друзі, ковбаску нарізали, пробуємо. А ну, доця, бери і ти спробуй, яка. Так, дивіться, яка ковбасунечка. Так. Одірву. На, тримай.
Я вже взяла.
Взяла. Пробуємо. Ммм, боже, яка смакота.
М.
Клас. Класна ковбаска. Що, Дуся? Як ковбаска?
Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Спеції виражені. Пахне чуть-чуть копченою паприкою, чуть-чуть віддає чесничком. Я би, аби ще була б оболонка, я б ще підкоптив. Ну нічого, зараз скоро прийде посилка, я її замовив з України. Зробимо в оболонці. І закоптимо, і зробимо гарну ковбасу. Тож, друзі, кому відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, діліться відео в своїх соціальних мережах. А на сьогодні все. До побачення. Зустрітимося в наступних наших відео.